Осінь, мудра золотоволоса господиня, ще радує нас теплим сонечком. Діти по-особливому чекають її приходу, адже це та пора, коли дозрівають останні плоди, коли матінка природа дає нам можливість ще трішки поніжитись під її яскравим сонечком, вдихнути ковток теплого повітря. Діти восьмого дитсадочка «Казка» заздалегідь готувалися до зустрічі з царицею осінь, і коли вона прийшла, запросили її на справжнє осіннє свято дитячого гумору і сміху. Батьки дошкільнят також прийшли, аби помилуватися своїми талановитими дітьми, а заодно і оцінити роботу колективу. В черговий раз переконатись, що тут справді вміло доглядають за їхніми дітьми та допомагають зробити перші кроки в світ науки, готуючи їх до школи. Задля повноцінного, гармонійного розвитку кожної дитини тут працюють різноманітні гуртки, до послуг дошкільнят лікувально-оздоровчий комплекс. Завдяки цьому вони завжди бадьорі та веселі. Батьки та діти отримали велике задоволення від спілкування з казковими персонажами свята. В цікавій формі були проведені ігри, вікторини. Яскравим доповненням до свята стало проведення гомінкого, багатого на осінні дари природи ярмарку. А тим часом на кухні дитсадочка чарівниці майстрині поварі випікали для своїх улюбленців смачні пиріжки, якими пізніше й пригостили всіх, хто побував на ярмарку. Посмакувала теплими духмяними пиріжками чарівниця осінь. Можливо, після цього свята вона подарує нам ще декілька теплих сонячних днів.